Далі у нас на зв'язку Олег Шамшур, дипломат, колишній заступник міністра закордонних справ, колишній посол України у Сполучених Штатах Америки та Франції. Пане Олеже, я вас вітаю. Радий вас бачити в ефірі телеканалу «Еспресо».
Добрий вечір, дякую за запрошення.
Розпочнімо нашу розмову з опитування, яке ми проводимо серед телеглядачів, але це ж питання поставлю я і вам, пане Олеже. Чи можуть міжнародні гарантії безпеки замінити членство України в НАТО?
По-перше, я хотів би сказати, що після дуже млявої реакції е, НАТО і окремих членів на російські провокації, пов'язані з порушенням територіального, е, вибачте, повітряного простору, ну, по суті, територіального, а зальоти російських літаків, дронів, здається, і ракет, е, е, уже і навіть стаття п'ята угоди про НАТО виглядає не стільки, не такою залізобетонною, як до цього. Але зараз ми не маємо перспектив і на це. Те, що нам пропонують, скажімо, Сполучені Штати, якщо вірити Аксіосу, укладення угоди про американські гарантії, яка буде відповідати ну, змісту, духу статті п'ятої без членства в НАТО, чесно кажучи, її вже аналізували, я аналізував, і вона не дуже викликає довіру. А якщо забути про це, що ми зараз маємо? Ми маємо в американському проєкті дуже такі загальні слова про надійні гарантії безпеки, більш детально про якусь американську гарантію, там згадується можливість застосування навіть військової сили, але це зобов'язання настільки суперечить самому духу документу, який розрахований на побудову світлого майбутнього з Росією, що, чесно кажучи, в це не дуже віриться. Поза тим, всі ідеї про коаліції рішучих, розміщення контингенту ООН або якихось багатонаціональних сил виглядає, ну, виглядає, ну, мінімально несерйозно. Єдині дві речі, які, три вірніше, які я вважаю, звичайно, не, не гарантії, це ерзац гарантії, але які можуть реально допомогти, це е, ну, накачування, якщо можна е, це слово використати, е, України, українських збройних сил озброєнням, технікою, щоб дійсно вони представляли собою таку дуже потужну, ще більш потужну силу, ніж зараз. Це перше. Другий момент – це заходи наших партнерів з забезпечення свободи мореплавства в Чорному морі і, відповідно, охорона е, е, морських кордонів України. І нарешті питання про захист неба над Україною, ну, принаймні над головними адміністративними і промисловими центрами. Це можна було б уже зробити зараз, це не зроблено. Як, скажімо, і друге, і третє, ми не бачимо тих е, надзусиль, які були м, обіцяні раніше. І, але ці три заходи, ці три трека якраз могли б забезпечити нам, е, ну, скажімо, суттєве збільшення наших оборонних спроможностей. Це не гарантії, але це, що реально ми могли б побачити, і що нам дуже допомогло б.
Сьогодні ми маємо побачити або принаймні почути, про що ж, власне, домовляться або про що будуть говорити і про що говорять ці хвилини Стів Віткофф і Володимир Путін. І це питання достатньо важливе для нас, бо мирний план, який розпочинав своє коло в Москві, потім опинився в Штатах, потім в Женеві, потім в Майамі, знову повернувся до Москви. Судячи по риториці Путіна, він не збирається припиняти війну. Водночас глава української держави у соцмережах розповів, що українська делегація, яка вела перемовини останні вихідні у Майамі, особисто доповіла йому про результати зустрічі у Сполучених Штатах Америки. Процитую пана Зеленського. Доручив продовжити нашу максимально конструктивну роботу з командою президента Трампа, а також з європейськими партнерами. Українська розвідка передаватиме партнерам наявну у нас інформацію про справжні наміри Росії та її намагання використати дипломатичну роботу як прикриття для послаблення санкцій і блокування важливих колективних європейських рішень. Секретар ер ен бе о Рустем Умєров написав в телеграм-каналі, що робота з американськими партнерами триватиме. Нам вдалося досягти значного прогресу, хоча окремі питання потребують подальшого доопрацювання. Вдячні американській стороні за конструктив і партнерський підхід. Домовилися підтримувати постійний тісний контакт у продовженні цього процесу. Пане Олеже, за яких умов Путін взагалі може включитися в цей переговорний процес або принаймні сказати, що ми готові там про щось домовлятися, тому що дотепер е, кремлівський диктатор розмовляв виключно мовою ультиматумів і продовжує розмовляти мовою ультиматуму.
Я не один раз казав, вже мені навіть набридло це робити, але все-таки скажу ще раз. Єдиний спосіб примусити Путіна вести будь-які перемовини, погоджуватись на домовленості, полягає в тому, що його треба зупинити, треба відібрати у нього військово-стратегічну ініціативу. Поки він буде просуватися, поки е, ну, обіцянка таких е, нищівних санкцій е, ну, залишається обіцянкою. Побачимо, наскільки масштабно, послідовно будуть використані і запроваджені ті санкції, які е, пообіцяв е, Трамп, і які, ну, судячи з усього, почали е, діяти. І от поки що е, він е, явно почувається себе упевнено, почувається себе упевнено, почуває себе упевнено на полі бою, тобто на фронті, і е, почуває себе е, досить упевнено на дипломатичному фронті, оскільки до цього е, часу він диктує зміст е, перемовин і е, навіть таймінг. Тобто, якщо подивитися на цей документ, який е, народився в співпраці Віткоффа з Дмитрієм, ну це фактично реалізація анкоридських домовленостей відповідно до рецептів Путіна. І, і відповідно він буде, якщо його не зупинити, наполягати на тому, щоб всі його забаганки були е, виконані. Якщо ні, то під прикриттям переговорів, я не виключаю, що він скаже, що разом з тим, і він вже сказав, ми готові працювати на основі цього плану, він буде використовувати переговори, як і раніше він використовував саму цю ідею, для того, щоб продовжувати під їх прикриттям свій наступ і для того, щоб саботувати застосування санкцій проти Росії. Тут немає абсолютно нічого нового, це вже було, і, очевидно, він вважає, що така політика його була успішною, забезпечувала російські інтереси, інтереси країни-агресора, і він, я думаю, буде це продовжувати.
Вчора президент Зеленський зустрівся з президентом Макроном у Парижі, і Макрон назвав нинішній дипломатичний етап поворотним моментом, але наголосив, що будь-який мирний план має бути фіналізований за участю європейців. Ба більше, Макрон анонсував, що він полетить до Пекіна і буде розмовляти з Сі Цзіньпінем що, щодо того, щоб той вплинув на Путіна щодо завершення російсько-української війни. Наскільки нинішні, нинішня ситуація взагалі в міжнародній політиці дозволяє французам пропонувати китайцям натиснути на Путіна і отримати позитивну відповідь? Чи це потрібно Пекіну зараз?
Ну, можна було б прокоментувати деякі речі, які ви сказали, ну, зосередимось на цьому питанні. Я завжди вважав, і, в принципі, немає підстав міняти свою думку, що, в принципі, Китай і є, і був, і залишається, і буде залишатися е, союзником Росії е, стільки, скільки йому буде, буде потрібно. І зараз я на обрії не бачу таких речей, які могли б змінити цю позицію Пекіна. Тобто він буде союзником, союзником Росії. Зрозуміло, що треба з ними розмовляти, спробувати якось їх переконати, ну, щоб вони хоч трохи модифікували свою поведінку, але я ем, гадаю, що ці спроби, в принципі, приречені на невдачу. Єдине питання, де, судячи з усього, Китай вже сказав своє вагоме слово, і це відповідає інтересам Китаю, це не застосування під час війни ядерної зброї, ні тактичної, ні тим, ні тим більше стратегічної. А у всіх інших питаннях вже ж було сказано міністром закордонних справ Китаю, що Китай не може допустити поразки, невдачі Росії в цій війні. І от Макрон збирається до Пекіну і збирається говорити, навіть сказав міністр закордонних справ Франції, що це буде основною темою. Дуже добре, це важливо. Також свідчить про підтримку України з боку Франції, але разом з тим не треба забувати, що сьогодні міністр закордонних справ Китаю в Росії, і, очевидно, говорить він зовсім не про те, щоб Росія виявила додаткову гнучкість і відмовилась від того, щоб реалізувати рішення, які б дозволили усунути першопричини, оскільки війни, оскільки Китай, ну, по суті, в попередніх заявах солідаризувався в цьому питанні з Росією.
Сьогодні ж Зеленський заявив про те, що Україна зараз ближче до миру, ніж будь-коли. Ну, побачимо, чи ближче ми до миру, чи ні. Тим часом Сили оборони України продовжують завдавати ударів не лише вглиб Російської Федерації і знищуючи нафтопереробні можливості Російської Федерації, але от упродовж останніх кількох днів були удари України по танкерах тіньового флоту Росії у Чорному морі. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив про загострення ситуації після ударів по танкерах тіньового флоту країни-агресора у Чорному морі. Послухаємо, що сказав президент Туреччини.
Війна між Росією та Україною явно досягла точки, коли вона загрожує безпеці судноплавства в Чорному морі. Напади на наші торговельні судна в нашій виключній економічній зоні свідчать про тривожне загострення ситуації. Ми в жодному разі не можемо виправдати ці напади, які загрожують безпеці судноплавства, життю та навколишньому середовищу, особливо в нашій виключній зоні.
Ну і тим часом Путін погрожує відрізати Україну від моря після цих атак по е, суднах е, тіньового флоту. Що говорить Путін? Які заходи у відповідь можуть бути? По-перше, ми розширимо номенклатуру наших ударів по портових спорудах і кораблях, які заходять в українські порти. Найрадикальніший спосіб – це відрізати Україну від моря. Пане Олеже, чи реальними виглядають погрози Путіна відрізати Україну від моря?
Ну, очевидно, це питання до військового експерту. Я таким експертом не є, але з того, що я бачу, ну, очевидно, якби Путін міг це зробити, він би уже це зробив. Все-таки, ну, практично всі експерти, які аналізують ситуацію в Чорному морі, кажуть, що Україні вдалося нейтралізувати фактично російський чорноморський фліт, флот, вибачте, який планував домінувати в Чорному морі, в тій акваторії, яка охоплює Україну і Росію, і ширше, але це не вдалося завдяки використанню цих наших морських дронів. І я гадаю, що цілком можна собі уявити, що він спробує це зробити, тобто будуть вжити якісь додаткові заходи, але разом з тим успішність цих заходів, ну, вона явно не гарантована, враховуючи ефективність дії наших дронів, інших засобів для того, щоб паралізувати Чорноморський флот.
Ну і от в Естонії вже занепокоєні цими атаками, говорять про те, що не потрібно завдавати ударів по е, тіньовому флоту Росії в Балтійському морі, бо це може призвести до е, важких наслідків екологічних. І, е, власне, міністр закордонних справ Естонії вважає, що українцям було б нерозумно завдавати таких ударів по російських кораблях. Тим часом сьогодні ж Путін заявив про те, що Росія не хоче війни з Європою, але готова до нападу у будь-який момент. Ну і сказав він, що Росія не збиралась і не збирається нападати на Європу, але якщо Європа нападе, ми завжди до цього готові і готові дати відсіч. Чи можна це сприймати як ще один елемент оцієї гібридної війни Росії, інформаційної гібридної війни? Чи е, Путін справді може е, все ж таки розпочати велику війну проти Європи і знайти для цього якийсь привод, який не, ну, скажімо так, спровокований ними сам привід для того, щоб напасти на Європу?
Абсолютно, цілком вирогідно це виходить, скажімо, цілей стратегічних, які намагається вирішити, досягнути Путін війною з Україною. Це не тільки про Україну, а й про ревізію всіх результатів холодної війни і відновлення сфер впливу Росії в Центральній Східній Європі. Тобто тут нічого нового, знову ж таки, немає. Разом з тим, треба пам'ятати і розуміти, що за роки війни і на підході до неї Путін створив таку модель не тільки військової економіки, а я б сказав, військового суспільства. Причому тут йдеться не тільки про інтереси, про інтереси Путіна, його оточення, військових, а про мільйони і мільйони росіян, які задіяні в цій схемі, в, працюють на війну. І тому зупинка цієї машини дуже ризикована для Путіна, оскільки може порушити той соціальний баланс, який за роки війни, треба це визнати, склався. І таким чином він потребує продовження війни, він не хоче бачити, не може, вірніше, допустити зупинки функціонування цієї військової економіки і військового суспільства в Росії. Тому це ще додає, ну, скажімо, робить можливість нападу на одну з європейських країн ще більш реальною. Тобто до цього треба ставитись абсолютно, абсолютно серйозно. Багато що залежить від того, як завершиться цей етап війни в Україні. Якщо він залишиться так, як це виглядає зараз, коли у нас є, є дуже поганий план так званого миру для України і всі зусилля, в принципі, спрямовані на те, щоб покращити цей поганий план, то після цього Путін буде ще в кращому становищі для нападу на Європу, на Україну, маючи Набагато сприятливіше для нього е, стратегічну глибину.
Дякую, пане Олеже, вам за участь у програмі і за ваші коментарі. Це був Олег Шамшур, дипломат, колишній посол України у Франції та Сполучених Штатах Америки.